В цій частині ми будемо говорити про різні типи даних. Кожен тип даних ми будемо розглядати окремо, будемо говорити, що з ним можна робити, що не можна, які методи є, які операції є. Ви вже знайомі трохи з рядками та списками. Тут ми їх розглядаємо детальніше і також розглядаємо нові типи даних, словник, кортеж та множину. І через те, що тут дуже багато інформації, невеличке попередження. Якщо у вас вже є досвід з якоюсь мовою програмування, чи ви вже знаєте Python основи, ви можете пропустити цей розділ, бо він орієнтований на людей, які вивчають першу мову програмування, і тому ми повільно, поступово розглядаємо всі нюанси. Якщо ви знаєте основи, знаєте, що таке список, знаєте, що таке словник, ви можете дуже швидко подивитися на ці теми в книзі і почати виконувати завдання. Якщо все виходить, ніяких питань нема, можна не дивитись ці відео, бо на них піде багато часу, і якщо ви це вже знаєте, це не дуже весело буде слухати, тому набагато простіше буде просто передивитись це в книзі. Тепер для тих, хто вивчає першу мову програмування, тут буде дуже багато інформації. Ми будемо про кожен тип даних говорити, які методи є, які операції підтримуються. Тому вам треба спочатку дивитись відео на якийсь тип даних, потім робити завдання. Тобто ви подивилися, наприклад, про рядки і можете зробити вже декілька завдань. Подивилися ще про список, можете зробити ще декілька завдань. Додали до цього множину, можете доробити всі завдання. Після цієї теми треба зробити завдання четвертого розділу, і там немає, наприклад, завдань на кортежі і на словники. Але в п'ятому розділі будуть словники. Тому вам навіть не потрібно слухати всю теорію для того, щоб робити завдання. Якщо ви послухаєте абсолютно всі типи даних, а потім будете робити завдання, у вас просто буде порожнеча в голові, і вам просто дуже важко буде робити щось, тому що ви все забудете вже. Тому вам треба поступово це робити. Подивилися рядки, зробили завдання. Подивилися списки, зробили завдання. І для того, щоб це вам полегшити, для того, щоб ви знали, які завдання ви можете робити після кожної частини, у вас є така таблиця, де прописані теми для кожного завдання. Єдине, що тут нема такого, на жаль, що, наприклад, перші п'ять завдань на рядки, наступні п'ять там, на списки і так далі. Це просто так історично склалося, що якісь завдання додавалися після, порядок не змінювався, тому тут трошечки халепа. Але тут прописано, що, наприклад, якщо ви подивилися вже тему рядки, методи рядків, ви можете зробити завдання там чотири один, чотири два. Якщо ви ще подивилися форматування, ще чотири шість можна зробити. Якщо ви вже знаєте про рядки і списки, ви можете зробити ще чотири дев'ять, чотири три, додивились потім про множини, і тоді вже можете робити всі завдання. Єдине невеличке попередження тут, що ці теми – це підказки. Якщо ви просто дивитесь на завдання чотири три і навіть не розумієте, звідки почати, що використовувати, ви бачите, що тут рядки, методи рядків, списки. Але якщо ви знайшли якийсь метод вирішення завдання, інший абсолютно, це не проблема. Це просто підказки для того, щоб вам натякнути, що вам тут допоможе. Ну і знов-таки для того, щоб ви зараз знали, що ви можете подивитись, наприклад, тільки частину теми і вже робити завдання.